Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Your homework for today was exercise C at page 14. Let's check this exercise. Перевіряємо вправу C на сторінці 14 у workbook. Потрібно було нам записати правильне речення, додаючи, де потрібно, правильний знак пунктуації, знак питання або крапку, та з великої літери, якщо потрібно, записати слова. Отже, ось таким чином у нас повинні бути написані речення. Is it Sunday today? Kyle and James are from Ireland. Andy and I live in London. Are you 10 years old? I am not good at PE. Is that Mr. Jackson? Вправа D на сторінці 15 ми поєднуємо питання-відповідь. Who's your favorite teacher? Хто твій улюблений вчитель? Miss Harrison. Where are you from? I am from South Africa. Звідки ти? What's your favorite subject? English. Are you a new student? No, I am a teacher. Чи ти новий учень? Ні, я вчитель. Are you good at maths? No, I am not. Art is my favorite subject. Чи тобі добре дається математика? Ні, мій улюблений предмет – малювання. І наступним чином ми доповнюємо діалог. Geography is my favorite subject. I am very good at it. Are you good at it, Jason? No, I am not. I like PE. Look, Sandy. Haha. You aren't good at PE. Wow, Sandy, you are good at geography and PE. Читаємо діалог, читаємо всі речення, які ми ось тут написали, тренуємося в читанні. Також повертаємось до наших підручників Open Your Students' Books, page 20, сторінка 20, та виконуємо наступні вправи. Exercise A. Cross out the odd word, then add one more. Закреслити потрібно зайве слово у рядочку, яке не підходить за змістом, та дописати ще одне за певною темою. Art, Science, Chef, Geography. Малювання, природознавство, шеф-повар, географія. Зайве у нас тут буде шеф, і дописати ми можемо якийсь із предметів. Наприклад, English. UK, French, Canada, Ukraine. Зайве у нас тут буде French, тому що це національність, Велика Британія, Канада, Україна – це країни. Дописати ми тут можемо The USA, США. Spain, Tuesday, Saturday, Monday. Зайве у нас тут буде Spain, тому що це країна, а далі в нас ідуть дні тижня. Середа, субота, понеділок. Ну і дописати ми тут можемо день тижня, будь-який на ваш вибір, наприклад, Friday.
Keyboard, violin, music, guitar. Зайве у нас тут буде music, тому що це назва предмету, а це музичні інструменти. Клавіші, скрипка, гітара. І дописуємо ми сюди, наприклад, drums або будь-який інший музичний інструмент на ваш вибір. Доповнюємо, вибираємо правильне слово у вправі B. Circle the correct word. Is that your brother? Чи це твій брат? Твій у нас буде слово your. No, that's Tom. He is my cousin. Ні, це Том, він мій кузен. I'm from the UK. My name is Jason. Я з Великої Британії, моє ім'я Джейсон. Julia and Olga are friends. Їхній улюблений шкільний предмет – історія. Їхній – це слово their. Вона акторка. She is an actor. Її ім'я Бетті. Її ми обираємо займенник her. What day is it today? Який сьогодні день? It's Sunday. It is Sunday. Тобто скорочення там, де у нас приховане скорочення is є. Обираємо і читаємо ці вправи. Вдома ви виконуєте вправу C та вправу D на сторінці 20 у підручнику. Повторюйте обов'язково всі країни, національності, які ми вчили, назви шкільних предметів. Повторюйте правило про вживання дієслова to be у present simple і займенники. У вправі C потрібно правильно доповнити речення формою дієслова to be am, is або are. У вправі D правильним питальним словом доповнити питання. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.